Вітаю всіх! Ну що ж, хотіла пізніше це робити, зроблю сьогодні. Так, зустріч на Алясці. Який результат? Зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Який результат дасть? Зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Результат зустрічі на Алясці. Дивимось. Перше — це справедливість. Дивіться. Давка, тиск. Угу. Територіальні питання. Інтереси. Угу. Повернення якихось територій. Кінцевий результат який? Обмеження. Кінцевий результат такий, що, як по мені, якісь території на якісь будуть обміняні. Із цього цього. Буде обмін територій. Договорений. Там буде. Так, любі, три сторони. Трійка кубків. Три. Три. Мені випадає три. Тепер. Тепер Зеленський приїде на Аляску, буде присутній там. Взагалі. Вибачайте, мені випадає так. Мені похір, хто що каже. Мені не треба переказувати інших тарологів. Я не лажу в інших тарологів, крім тьоті Фані, яку мені кидаєте в приватні постійно. Але так, маніпуляції страшні. Брехня на брехні. Фільтруйте новини всі. Дорога. Кай що хочете мені кажіть. І домов. Двоєчка. Він може не зустрічатись ні з ким. Там, з Путіним особисто. Але трійка кубків — це три сторони. Що б ви не казали. І якісь домовленості територіальні вже будуть. Результат цієї буде. Будуть домовленості. Вони йдуть. Домовленості там будуть. Мова не про закінчення війни. Мова про певні домовленості територіальні. Поки що. Тепер на Алясці зможуть домовитись про закінчення війни. Подивлюсь. Зможуть домовитись про закінчення війни там. Навряд. Ну, хоча це карта результату перемоги.
Розчарування. Ось вам мир той випадає. Концентрація на цьому мирі і на лінії бойового зіткнення, на лінії фронту. Місяць. М, Поки що ні. Давайте так. Те, що випадає мені. Хибний мир з боку ворога. Ось він. По місяцю це такий примарний мир, відносний, дуже відносний, де буде порушення, якби не буде на сто відсотків цього миру. От, до речі, ось це, ось це мені вилазить регулярно. Так як я викладаю таро, мені вилазить в рекомендаціях в Тіктоці це гімно постійно. Таких я бачила, мені просто вилазило. Ви знаєте, так, тому що це нормально, коли ворог. Ви ж бачите тенденцію, десь летять ці шахеди по областям, десь вони не летять. Тут же ж питання в тому, що частину будуть кошмарити, частина буде тихо. Те, що відбувається. Західна Україна взагалі непогано на даний момент. Так що маємо, що маємо.